Три кроки для швидкого досягнення цілей на фінальний ривок. 90% успішних відділів продажів ставлять SMART-цілі, сегментують клієнтів і мотивують команду, що дозволяє їм перевиконати план у фінальному кварталі на 20%. Якщо ви готуєтесь до фінального ривка продажів у році, ось три прості кроки, які допоможуть швидко досягнути цілей, і готуватись потрібно вже зараз. Перший крок: чітко встановіть SMART-цілі, конкретні, вимірні, досяжні, релевантні і з жорстким дедлайном. Зрозумійте, скільки угод потрібно закрити саме цього періоду. Другий: сегментуйте вашу клієнтську базу. Зосередьте увагу на найбільш перспективних клієнтах, які швидко приймають рішення, і таргетуйте їх спеціальними пропозиціями. Третій. Мотивуйте команду за результатами фінального періоду. Регулярний фідбек, бонуси та підтримка допоможуть тримати високий темп і не втрачати мотивацію. Якщо хочете отримати безкоштовний розбір свого відділу продажів і отримати більше практичних порад, записуйтесь на розбір просто зараз. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисні експертні поради.